О,
А, да? У всіх є отака штучка?
Да.
Є. А хто її любить мить?
Хто?
Ніхто не любить? А я зараз покажу, як класно її мить. Що нам для цього треба? Нам треба обов'язково гаряча вода. Ну, ми так от візьмемо, польємо так от тарілочки, так от гарячою водичкою польємо. Потім візьмемо засіб, який називається антижир, який теж ось на руки можна бризкати, дивіться. Тобто такий бруд, і все я ось на руки, все гарно. Я бризкаю цим антижиром. Ну, я всю мить не буду, однесу назад, а вам просто покажу, так? <laughs> І беремо отакий ось білий порошочок. На пральну машинку нам треба всього лиш одна отака дві ложечки, на щоб постирати. Ну, це так от взагалі, да. Тому цей порошок кілограмовий на шістдесят шість пранів. Ну, так написано. Відкрию вам свій секрет. В мене отакий е, кілограмовий е, пакетик. Я як відкрила, мені захотілося перевірити, є там ті шістдесят шість пранів чи немає. Я положила лістик туди, і кожен раз, коли я прала, я просто ставила полосочку. І коли...
А я в миску пересчитувала.
Ну, е, ні, е, я ставила таку полосочку. І що ви думаєте? Коли він у мене закінчився, було сімдесят дев'ять пранів. сімдесят дев'ять. Я не знаю, хто як. Мені я брала ложечку таку з гірочкою. І ще раз нальємо,
Обманули, страшное дело.
і ще раз нальємо порошочка, чи цієї гарячої водички сюди, оце на все. І дамо трошечки постоять. Беру просто обикновенну нашу губочку, да, таку. Водичка не дуже гаряча. Просила гарячу зробити. Ну, бачиш, я все можу в цій руці, дивіться, зараз вам покажу. Зайчка, може я вас попрошу? Ну, знаєте, може я, знаєте, така, цей, як сказати,
Воно вже і так видно, видно, що старається.
фокусниця. Я фокусниця, може ви е, мені поможете?
Давайте.
Пробачте. Дивіться.
Ну, надо, чтобы она постояла, она
Йому треба постоїть, воно само
Треба, щоб воно...
пластилина. Стояла, но воно і так видно, що воно входить.
відмиється.
Дивіться, дивіться. Дивіться, що я роблю. Вона не гаряча, її треба просто от кипятком заливати.
Це вообще-то противень кинуть, ее на противне полежала и все осталось.
Понятно, ну де ж я вам візьму противень?
Надо принести вместе с этим.
Просто замочить в нашому порошку, і воно все саме, саме відпадає.
Видно, все равно отходит. Дивіться. Рай, ви дома таке робили?
Ні, ну це ж тут же не вдома,
Да.
Да?
а я
Конечно.
А хто в нас є? Е, ну,
Я переїхала на нову квартиру і всю кухню вимила так. Да.
отак, отак вимила всю кухню. А що ще мили?
Да.
Раєчка.
Кафель. Кафель помила, ну все. Все, що можна, да.
Все.
Посуду, які там якісь чужі, чужі стакани були.
Я не люблю плиту мить, взагалі не люблю. От. А це оце жиром побризкала, водичкою гарячою полила, потім прийшла, тряпочкою витерла і все.
То все помила.
Дивіться, яка красота.
У мене навіть виходить без гарячого нічого.
Хто хоче попробувати?
Запрошуйте Наталю в гості.
Ви бачите? Ви бачите? Клас? Звісно, якщо ми його положимо, просто положимо, і воно у нас полежить,
десять хвилин його полежати треба, і воно само все відмиє.
воно все відпадає.
А ще класно е, засіб для поверхонь також відмиває.
Засіб для поверхні.
Я пробувала класно.
Пробувала? Я от не пробувала, я просто знаю, що цим ось вимиває. Гляньте.
Ну, як для мене, то це лучше, ніж засіб для поверхні.
Да, засіб для поверхні займає, ну, витісняє.
Оце лучше, так? Гляньте.
А мені для поверхонь теж подобається.
Воно ж таке, раніше, як не було Ерсага, боже, як я не любила оце такі оце штуки мити.
А труби, я кажу, краще їх покрасить, е, чим помить.
Ніж, ніж помить. Гляньте, гляньте, може ближче?
Ты, Наташа, ты хочешь уже все вымыть, уже и так видно.
Да?
Видно, що воно
Увлеклась.
Не буде більше.
Да.
Отдамо, отдамо, да? Гляньте. Я без перчаток. До, до цього,
Сусідка принесе, скаже, домий.
до цього, а в неї є, в неї є.
А я кажу, а далі за гроші.
Дивіться, дивіться. Красота.
Наташа приходит ко мне и говорит: слушай, ну дай я тут посмотреть вытяжку.
Дай решетку, дай решетку.
Она открывает вытяжку, говорит, а что у тебя такая вытяжка вымытая? Я говорю, ты ж мне вымыла когда-то.
Я оце шук... Я шукаю, шукаю це у всіх, щоб показати, як оце гарно воно працює. Гляньте.
Уже.
Я без...
увлеклась.
Якби мені хтось дав якусь серветочку, <laughs> просто руки витерти, витерти. Не, в нас там є.
Верхнього ящика.
У нас там є. Оце такі чудові засоби. Ви представляєте? Класні засоби. Без яких-то усилій. Я не прикладала ніякі засилля, щоб це все зробити. А ще дуже гарний оцей засіб, антижир, де він тут?
Так вона.
Ось він. Оце він.
А утюг як відбиває, да.
Що він робить?
Утюг.
Утюг, а ну розкажіть.
Буквально в неділю я гладила собі кофточку, і повністю оце утюг прилипла та кофточка до того утюга.
А? Ага.
Чорне. Я гарячий утюг, я быстренько налила этого, пшикнула до цього антижира.
А, ну що робити? Пшикнула так от, пшик-пшик. Антижир.
Буквально в мене на глазах зробився такий клаптичок чорненький. І тут же ж відпав.
І утюг чистенький, красивий.
Чи, а утюг чистенький, да, я навіть не терла його нічим. Я просто мочалочку взяла, зняла. Ото. Він просто цей клаптичок, воно звернулося в клаптичок отакий чорненький і відпав.
Ви представляєте, яка продукція класна?
Холодильник, микроволновка. Це все.
Мікроволновку це все можна.
І оце отакі ось бутилочки. У нас вся продукція в літрових бути-, бутилках таких ось. Е, мало того, що ця літрова бутилка, вона через два роки, е, якщо ви її закопаєте в ґрунт, вона розлагається, розкладається.
Біорозкладна.
Так, дуже дякую. І е, не дуже зручно користуватися оцими літровими бутилками. Наприклад, тут е, баньо, да, або цей антижир. От як от мені треба було його наливати, так? Дуже багато якось налью. То лучше користуватися отакими маленькими бутилочками. Тут так же само і е, баньо, я можу там десь в унітазі отак ось десь попшикати, або в якісь труднодоступні міста в ванні. Це дуже гарно плесень прибирає на стіл, за батареями.
За батареями.
А що за робила за батареями? А ну розкажіть нам.
Ну, в новій хаті за павутиння там і всяке таке було. І повимивало.
Оце все, оце все вимиває, все.
Да. Да.
Даже не треба перчаток. Ви розумієте, даже не треба перчаток. Таке, таке було клас, класне, що даже не треба перчаток.
Мурав'ї уходять.
От так. А як уходить, що робила? Ну розкажіть нам.
Ну, помила і все, більш немає.
І більш...
Не вернулися.
А знаєте чому?
Більш не вернулися.
А знаєте чому? Тому що в нашій продукції